У на навала витріщак. Десятки тисяч людей приїхали сьогодні у вже колишню резиденцію Віктора Януковича. Бо сьогодні парламент повернув її до державної власності. Аби дістатися Межигір'я, треба було вистояти у багатокілометрових чергах. На самій території всі будинки позакривали, бо вночі з них на сувеніри повиносили рушники та інші дрібнички. Аби уникнути мародерства, Нині по всій території чатує самооборона майдану. Вона ж й допомогла зібрати документи, які полишалися після втечі поспіхом. Їх передали на розслідування у спецслужби. Нічого цінного не пропало. Цінні речі вони були при, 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 вивезені ще до нас. Хоча частина речей все ж таки залишилася е, ще не вивезена, спакованим, але підготовлено вимоз. Там зараз посилена охорона. Ми чекаємо музейників, які мають провести експертизу, оцінити прийняти рішення відповідно про те, що з тими речами зробити. Ми живемо в однокомнатній квартирі в чотвіром. Посмотрев на це все, ми просто знаємо за що це построєно. Аншлаги ще в одній президентській резиденції у Карпатах. Уже другий тиждень усім охочим проводять екскурсію територією. Втім, у сам маєток нікого не впускають. Двері будівель будівель опломбовані, а сам об'єкт відтепер з державними охоронцями і місцева самооборона теж від мародерів. Біля резиденції від самого ранку натовп. Люди з'їжджаються глянути на державні володіння і сподіваються, як у Межигір'ї, потрапити всередину будинку. Втім, їх не пускають навіть на територію. Вхід лише для журналістів. Натовп здіймає скандал після кількох хвилин перемовин та дзвінка до облради, державні охоронці і місцева самооборона домовляються пускати людей групами по тридцятеро. Я не знаю, чого мене сюди не хотіли пропускати, але як я сюди попав, бо це є мої гори. Це моя земля, це є моя Україна. До цього часу синього в гуті не бачив жоден краянин, лише чутки: басейн, джакузі та зимовий сад. Працівники запевняють, золота там немає. Це президентська резиденція. Втім, вхід тут закритий, всередину нікого не пускають. А двері опломбовані. кажуть, це стратегічний об'єкт. Маєток побудовано ще 2001 року. Найчастіше тут бував Віктор Ющенко. Влітку навіть двічі на тиждень Віктор Янукович тільки раз на рік. Наприклад. Кінці грудня ні, ні, розкоші хочу, президентів люди роздивляються так? крізь вікна, їм не збагнути для чого стільки одній людині. Ну, закруто відключити одну, а жити ну, ну, цим робив. Президентська резиденція розташована в заповітній зоні. До неї належить 11 тисяч гектарів лісового господарства. Зоопарку, яку не немає, зате на території живуть карпатські червонокнижні тварини: вовки, олені, рисі та павичі. Нещодавно завезли муфлонів. Місцеві улюбленці, ведмеді Міша, Даша та їх троє маленьких дитинчат. Зліва від мене будинок побудований в бойківському стилі. Тут часто полюбляв бути Віктор Ющенко, і навіть звідси записував свої президентські звернення. А от справа від мене будинок Віктора Януковича будинок. Стиль старовини під соломою. Більше тут нема. зал на 35 чоловік, кухня і підсобні кімнати. А для чого воно таке є? Є там ангал всередині і великий сіл. А це другий об'єкт побудований за президентства Віктора Януковича. Тенісний корт. Він зведений ще у 2010-му і жодного разу президент Віктор Янукович у ньому не грав. Після перших відвідувачів на територію маєтку пропускають уже цілими юрбами. Біля воріт, що 10 хвилин збираються нові люди. Затори на дорогах утворилися на кілька кілометрів. Територію резиденції взялася охороняти народна самооборона. Бачите, за спиною у нас люди вже починають кричати, Вони от уже хочуть бічі дивитися, Хоч там немає на що. От для цього стоїть місцева самооборона разом із хлопцями Зудо, які виконують свою роботу. Сьогодні останній день екскурсій. Найближчі дні до стратегічного об'єкту людей не пускатимуть. З понеділка місцеві чиновники мають узгодити із обласними, чи буде державна територія відкрита для відвідувачів, бодай раз на тиждень. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма Вікна СТБ. У Севастополі вільно опускають її в президентський маєток на мисі. Айя резиденція, щоправда, недобудована, розташована посеред заказника між скелію узбережжя Чорного моря і займає кілька десятків гектарів. Будинок господарів, що виріс замість реліктових сосен і ялівця, має два житлових поверхи і мансарду на території, яку так і не встигла освоїти родина Януковичів, власна набережна із двома пірсами.